Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, максимальні комплектації. Детальніше про неї розкажу. Ось такий його зовнішній стан. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. На 18 колесах, на літній резині. Має класний сріблястий колір такий, високий кліренс в цих автомобілів. Ви вже їх знаєте дуже добре, в мене вони дуже часто є в продажі. Як бачите, має задні парктроніки, притоновані фари, не фари, а вікна задні, а передні вікна заламіновані. Має панораму, релінги, безключовий доступ на кожних дверях, складання підігрів дзеркал, біксенонові фари. Ось такий зовнішній стан класний. Датчик світла, датчик дощу. Бачите, вікна заламіновані, від ультрафіолету захищає. Задні притоновані заводським напилом. Всі вікна оригінальні 2012 року випуску. Автомобіль у нас 2012 року випуску. Лобове також оригінальне. Має такі повторювачі поворотів на дзеркалі. Класно виглядає. Ось так вечором буде краще світитися. 18 колеса на літній резині. Тормозні бліни взаді недавно були замінені. Безключовий доступ на кожних дверях і багажнику. Має біксенонові фари. Омивач фар, парктроніки, протитуманки. Світять білим світлом. Ось такий його стан. Покажу ближче. Має два підкраси. Зараз пройдуся прибором, вам покажу. Тут також тормозні бліни недавно замінені. Резина Pirelli. Дуже дорога. В Швейцарії не економлять на цьому. Гарно обслуговують автомобілі. Дуже добре до них ставляться. Зараз пройдуся товщиноміром. Так, по підкрасах у нас фарбована ось ця дверка і крило. Одразу вам показую. 294, 187, 197, 147, 180, 212, 273, 298. В прийомі все у нас ціле. Це була, можливо, сквозна царапина. Зразу зафарбували. Автомобіль не новий, їздять люди. Нічого страшного в цьому немає. Головне, що воно робилось там, за кордоном. Якісно. Прийоми всі цілі, як бачите. Вікна також всі оригінальні. 12-го року Renault. Також тут. 12 рік. Зараз пройдемося далі. Остальні елементи не фарбовані. Сильно акцентувати не буду. Бистренько пройдуся, щоб не затягувати відео. Автомобіль має 217 тисяч пробігу оригінального. Все зафіксовано. В дуже гарному стані на свої роки. 2012 рік, 7 місяць. Кришу зараз. Тут у нас панорама. Криша 77, релінги 78. Тут знизу йде пластик. Також поріг тут також пластиковий, він не пробивається. Це дуже добре. Так, ось такий у нас салон, маємо безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, оригінальні вікна Renault, повний електропакет, BOSE акустика, карманчики ось такі. VIN-код для перевірки фіксуйте. Так, тут у нас вимазано. Електропривід сидінь, підігрів сидінь також є. Шкіряні сидіння в гарному ідеальному стані. Можете звернути увагу на це, також і пластик весь в гарному стані. Мультикермо, управління парктроніками, підсвіткою. Тут відкривається капот і кришка бака. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор стоїть. Навігація, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, управління повним приводом. Повний привід тут підключний. Ви включаєте його тільки коли вам він потрібний. Електроручник, джойстик управлінням цією навігацією. Зараз заведемо автомобіль, покажу. Так, тут у нас USB, AUX, розетка. Також тут ще одна розетка. Такий смітничок. Зараз заведу машину. Також є панорама, підсвітка по салоні, автозатемнення дзеркала.
Кнопка запуску двигуна, 217 тисяч пробігу. Одразу включається навігація, BOSE акустика, емблема, дуже класно звучить. Двохзонний клімат-контроль, обдув на заднє сидіння також є, підігрів дзеркал, заднього скла, круїз-контроль, як і казав вже. Так, два ключі у нас є, підрульові ліпістки, управляти радіо, музикою. Можна підключитися через телефон, флешку, поставити диск. Різні види є для прослуховування. Також тут управляється підсвітка, як бачите, щоб вас не сліпило. Також тут зменшується яскравість і додається при необхідності. Навігація з українськими картами також присутня. Все в гарному стані. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий на задній ряд. Задні вікна притоновані, є також шторка на задній ряд. Це є все в максимальних комплектаціях. Також дверна карта в гарному стані. Сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно. Також є столики. Тут також є такі карманчики, тайнички. Можна ложити продукти, якщо дуже жарка пора року, щоб зберігалися в холодному вигляді. Кнопка контролю обдуву для задніх пасажирів. Тут такі дефлектори є. Так відкривається панорама, можна собі дивитися на небо. Також є такі гачки, підсвітка. Все стандартно для Колеоса. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все гарно підсвічується, класно виглядає. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Так, ось такий у нас багажник. Великий, просторий. Ось так відкривається. Також ось так відкривається. Має шторку, підсвітку, розетку ще одну. Дуже зручно. Якщо у вас є холодильник, щоб можна було підключити і положити його в багажник. Ось такий органайзер великий, сітка. Сітка чіпляється за ці гачки. Якщо потрібно щось перевезти, щоб не випадало, не літало по багажнику. Також домкрат, ключі, сабвуфер BOSE, запаска. Все є. Також тут такі карманчики бокові. Звідси можна положити сидіння в рівну підлогу з цим рычажком. Бачите, лягає. Також та сторона також окремо.
Безключовий доступ також тут. Ось так воно все складається легко. Також бачите, скільки режимів є наклону заднього дивану. Можна нахилити собі. Ось так все складається однією рукою. Ось це максимальне положення спинки заднього дивану. Також є тут підлокітник з підстаканниками і карманчиком забув показати. Ось тут також такий бардачок. Гарний продуманий автомобіль. Тут такі карманчики також є. Ось такий стан тут. Тут також у нас є такий карманчик в дверній карті. Підігрів сидінь також є. Сидіння це ложиться також майже, майже врівно. Якщо потрібно щось перевезти довге, складаєте там все в рівну підлогу і сюди також можете скласти цю частину. Зараз покажу вам сервісну історію. Також є бардачок з охолодженням. Буде дути сюди кондиціонер і охолоджувати простір бардачка. Ось так все підсвічується. Мотор все гарно працює, коробка плавно переключає. Далі на відео вам покажу його в їзді, зроблю невеликий тест-драйв. Зараз покажу вам сервісну історію. Така у нас велика папка з документацією також є. Сервіска зі всіма розпечатками, відмітками. Зараз покажу, можете собі зафіксувати, переглянути, перекласти. Останнє обслуговування було на пробізі 210 тисяч на сервісі Bosch. Передостаннє також було на сервісі Bosch. Так. Також додатково собі перевіряйте по VIN-коду, по офіційному дилері. VIN-код я вам надав, можете спокійно переглянути. Також автомобіль повністю розмитнений, вже є готовий сертифікат. Як бачите, 12 рік, 7 місяць. VIN-код ще раз собі можете зафіксувати. Ось попередній власник, який їздив. Також тут є така поличка. Тут я ховаю тряпочку, свій прибор. Багато різних тайничків є. Пороги в гарному стані, також не зацарапані. Такі гарні накладки Koleos. Резинові коврики оригінальні збережені, без дирок. Також тут, як бачите.
Отож, кого цікавить такий автомобіль, переїжджайте на огляд, тест-драйв. Буду радий всіх бачити. Зараз покажу вам автомобіль, як працює мотор автомобіля. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все чисто, сухенько, нічого не милось. Все як було. Як завжди, дребежить цей патрубок у нас. Це болячка в кожному колеосі. Його потрібно посадити на джгут. Ось тут він відходить і дає вібрацію. Стоїть добрий акумулятор Bosch. Видно, на сервісі Bosch його замінили недавно. З цим проблем не будете мати. Також усі рідини в нормі. Запотівань ніяких немає. Защита знизу також присутня. Також додатково тут стоїть захист від щурів. Його можете собі включати, виключати. Також додаткова функція, яка не помішає. Так, все по автомобілю добре. Ось так покажу автомобіль ще раз ззовні. В такому класному кольорі, на класних титанах 18 розміру. Нагадую, автомобіль 2012 року випуску, 2.0 дизель, автомат, повний привід. Високий кліренс має автомобіль, дуже практичний для наших доріг. Дешевий обслуговування, економний, надійний автомобіль, який вас ніколи не підведе. В класному стані, з малим пробігом. Приїжджайте на огляд, тест-драйв. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді. Дуже зручно сидіти, висока посадка, гарна оглядовість. Дзеркала з підігрівом не запотівають вас під час дощу. Зимою не будуть замерзати. Маємо надійну коробку автомат, гідротрансформатор, дуже плавно переключає передачі, дуже економна машина в поєднанні з цим мотором і цією коробкою. Такі у нас обороти. На круїз-контролі при швидкості 110 буде приблизно їсти 6 літрів у вас дизеля, по місту 8 літрів плюс-мінус. Включається автоматично вручну повний привід при необхідності, коли вам потрібно. Зараз крутиться тільки два передніх колеса. Якщо ви десь заїхали на ґрунтову дорогу, чи в сніг, чи в болото, ви собі включаєте повний привід і без проблем їдете. Також має двохзонний клімат-контроль, навігацію з українськими картами, як бачите, преміум музику Bose. Дуже класна комплектація цього автомобіля. З таким пробігом в такому стані те, що треба.
Отож, не зволікайте, приїжджайте на огляд, тест-драйв. Знаходжусь в місті Радивилів, Рівненська область. Також можу вам доставити автомобіль додому, якщо не маєте можливості приїхати. Також така функція доступна. Також маємо, бачите, автозатемнення дзеркала. Машини, які будуть їхати, не будуть вас сліпити взаді, автоматично буде затемнювати світло. Тож, всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, не пропускайте свіжих автомобілів. Наступний у нас буде також ще два Колеоса. Десь, думаю, через тиждень плюс-мінус будуть також інші автомобілі. Підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую всі автомобілі, які прямують в Швейцарії. Щоб не пропустили свіжих автомобілів, туди підписуйтесь. Всім дякую за увагу, до зустрічі!